Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язку. Класне, чудове нове надходження на київський філіал. Це ось така емелічка двісті п'ятдесят, офіційна від першого власника. Весь час в одній сім'ї, а без нарікань технічно та візуально, вся в рідненькому окрасі, на класній чудовій зимовій гумі. Комплектація у нас не максимальна, але досить непогана. Е, парктроніки у нас круг, е, шкіряний комбінований салончик, тобто шкіра плюс алькантара, два і два дизель. Пробіг двісті п'ять тисяч, повний привід, автомат, дизельочок, всі як люблять. Е, так, вставочки у нас ідеальні, без нарікань, дверні карти, сидіння також без нарікань, е, алькантара плюс шкіра. Все присутнє, обдув задніх пасажирів присутній у нас, безключовий доступ. Салончик у нас в ідеальному стані, я ж кажу, ще раз повторюсь, дверні карти в ідеальному стані, склопідіймачів круг, складання дзеркал електро, сидіння регулюється електрі... електрично також водія та пасажира, шкіра плюс алькантара, як вже говорив, автосвітло, датчик дощу, ну, все є, круїзи і тому подібне. Мультикермо, ось так виглядає у нас панелька в ньому, це досить гарно. Двозонний клімат-контроль, пасажир плюс водій, мультимедіа, все, що потрібно. Підігріви з передніх сидінь також присутні. Тому, друзі, ціна буде досить непогана. Кого цікавить даний автомобіль, ви всі знаєте, де ми знаходимося. Сумська два. Приїхали, потестили, забрали. Кредит, лізинг за готівку не проблема. Тому чекаємо на вас. До зустрічі.